Доброго дня, мене звати Леонід, студія масажу Михайло Гузь. Сьогодні поговоримо на таку тему, як вигорання, або чому масажисти хочуть змінити через період часу і чому перестають працювати навіть дуже хороші масажисти. Да? Основна проблема в цій ситуації, коли починається вигорання, таке дуже часто з таким сталкуємось, це тому, що люди не відпочивають. Дуже багато перевтомлюються та не відновлюються. А яким чином вони не відновлюються? Ну, працюють, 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 і нема ні відпочинку, нічого, втома накопичується.
Угу.
І ми маємо те, що вже все надоїло, я вже уперся в якийсь таку потолок такий, що ми не можемо далі піднятися і так далі.
Потолок.
Я так можу сказати, що розвиватися завжди є куди, змінювати себе, змінювати свою техніку, оновлювати свої знання, згадувати старе, щось нове. І при цьому використовуючи ці знання на фоні тієї бази, що у вас вже була накопичена, нароблена там за період часу там 3, 5, 7 років і так далі. І на роботу на цю базу можна наробити навіть оновлені знання, які ви знали ще 5-7 років тому, а зараз просто позабули, ну, з часом щось там стирається. І навіть оновлені знання, вони приводять до того, що ви по-іншому починаєте сприймати на фоні того, що ви вже наробили, на фоні свого опиту, який вже нажили. От, ви починаєте навіть по-іншому сприймати інформацію, от, яку ви знали, будучи, коли ви ще навчалися. Зовсім по-іншому. От, і тому, коли сам спеціаліст не саморозвивається, не самооновлюється, то він не буде впиратись в потолок, він не буде далі навчатися, він не буде далі розвиватися і буде відчувати таку, знаєте, так, ну все, я вже досяг того, що мені треба, і все, я більше нічого не хочу знати, воно мені більше не цікаво, воно мені все набридло. Я буду...
Розкажи, як ти не вигораєш.
Чому це я не вигораю? Я вигораю.
А що ти робиш, щоб.
Точно так же я вигораю. Я коли розумію, що я вже щось, воно так накопичилась якась перевтома, да? Я намагаюсь виїхати десь на природу відпочити.
Угу. Угу.
Навіть або сам, або з кимось виїхати. І щось такого плану зробити, просто відпочити.
Ну, в тебе ж були такі, да?
Просто, звичайно, були.
Через 3-5 років кожного разу покинути все.
Звичайно, були, коли ти впираєшся, воно мені все набридло, я не хочу, я вже там надоїло.
Да.
Це, коли таке починається, по-перше, це перевтома.
Угу.
Це однозначно перевтомлюєшся, бо і люди, як би ти добре не ставився до людей, але ти ж теж людина. Ми всі люди. І ми всі починаємо потрішку Втомлюватись від одного чи іншого. Ну, от. І нам треба просто відпочити, просто переключитись, змінити трішки обстановку, поїхати там на тиждень, на два, на три, в якесь інше місце, наприклад. Або, я не знаю, знайти собі якесь хобі, я не знаю, рибалка, там, збір грибів, там, я не знаю, там, ну, що завгодно, малювання, там, ігра на фортепіано, музичні інструменти, та що завгодно, фотографувати. Тобто, що буде таке, що ви можете переключати свою увагу. Дуже часто от масажисти, вони самі по собі доволі творчі люди. Доволі творчі люди. Доволі творчі люди. І саме от заняття якимось такими творчими.
Перевертаємось.
Так, перевертаюсь.
Угу. Творчими.
Творчими заняттями, от я ж кажу, музикою, художніми якимись історіями, там, художествами якісь займатися, малювати якісь картини, там,
Угу. Угу.
ну, що завгодно, да, що буде от дуже гарно для вас, тоді можна це використовувати і перестане у вас, і не буде вигорання, не буде нічого. І, звичайно ж, саморозвивання, розвиватися. Можливо, ходити на курси, але в більшості курсів навряд чи щось такого, щось таке дадуть, що ви не будете знати.
Нового, да? А скажи, які є плюси від того, що ти кожні 3-5 років не змінюєш професію?
Так.
От що є якась наработка, можливо, ти як спеціаліст зростаєш, чи там клієнтська база, чи ще щось, чи якісь більші можливості. От таке. Є таке щось? Чи ті люди, які 3-5 років міняють професію, кардинально все обрубують, в них також все зашибісь. Чи є?
Ну, це залежить вже від самої людини. Якщо людина, наприклад, пропрацювала, пропрацювала, пропрацювала і чомусь на п'ятому році вирішила, що це не її.
Угу.
Друже, а куди ти дивився 5 років?
Ну, да.
Ну, коли ти дивився 5 років, якщо щось не подобається і просто за течією пливеш, ну, це великі питання виникають.
Да.
До свого я, можливо, ця людина як особистість почала по-іншому розвиватися, вирішила поміняти. Це інша справа. Да? Там набридло, тому що роблю кожен день одне і те ж саме, такий собі день сурка. Я вам хочу сказати, що день сурка буде у любій сфері.
Угу. У будь-якій сфері, да.
У любій сфері. Навіть якщо ви будете, звичайно, поки вам цікаво, вам це буде не тяжко, і у вас не буде дня сурка.
Але через якийсь проміжок часу. Да.
Коли тільки стає трішки нецікаво, починається зразу ж. Ну, а якщо ти хочеш стати хорошим спеціалістом, наприклад, у тому ж у сфері того ж масажу, то вам завжди є куди розвиватися.
Завжди та ж остеопатія, та ж краніосакральні оці історії, да, там, да,
І з кожною тисячу масажів ти стаєш ще професійнішим.
що краще, що краще.
Ну, це перевірено, це 100%.
Ну, це однозначно. Це однозначно. Ну. І то іноді так дивишся на людей, які масажем займаються там по 20-30 років, це люди, яким зараз там років 60.
Угу. Угу.
Ну, буває, приходиш до них, але це дійсно такі масажисти, які масажисти. Ну, от у них вже стільки опиту, у них вже стільки всього, стільки знань.
Да.
Те, що вони бачили або не бачили, що вони можуть буквально з двох-трьох доторкань сказати, що у вас є, що у вас не є, що у вас турбує, що у вас не турбує, і як це можна зробити.
Угу. Да. І що треба окрім масажу робити, щоб ще стало.
Да, і що треба окрім масажу робити.
Да. Да.
Іноді достатньо, вони подивляться, там в двох-трьох містах нажимають, і все, людина стає набагато краще, або треба доволі сильно проробити, і вони теж починають пропрацьовувати, і все стає нормально. Це вже опит. І навчатися є куди. Завжди є куди навчатися.
А опит — це досвід. І ми чому, да.
Досвід? Да, досвід — це кількість масажів.
Да.
Коли у нас приходять люди, які там позакінчували курси якісь, ну, на співбесіду і так далі, то там вони проробили якусь кількість масажів, то я кажу всім, що поки ви не зробите хоча б 1000 масажів, у вас не буде просто розуміння.
Угу.
Да, вас навчили, як рухати руками. Ну, все. А далі як це буде використовувати?
Да. Згоден.
Таке питання дуже. Тому, що можу сказати? Відпочивайте, якщо відчуваєте, що вже треба.
Угу.
Візьміть собі тиждень, два, три відпочинку, змініть обстановку, займіться тим, що вам буде подобатись більше.
Угу. Да.
Трішки переключіться, а потім вже зрозумієте, чи хочете ви далі займатися тим чи іншим.
Да. Чи любите цю професію, чи не любите?
Да, взагалі. Ну,
Бо я сумую на кожній хвилі.
і саморозвивання.
Да.
Самонавчання, саморозвивання, і все буде у вас добре. Ну, всім дуже дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Дуже дякуємо тобі.
Всім гарного, мирного неба. Все буде Україна!